Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про вестибулектомію. Це така маленька операція, яка робиться досить рідко. Це операція, яка полягає в тому, що ми видаляємо слизову оболонку, невеличку її частину, присінку піхви. Тобто є таке місце, там, де піхва виходить, зовнішній отвір, у вульві знаходиться присінок, маленька слизова. Якщо вона болить при захворюванні, яке називається вульводинія, у нас є окрема інформація, і відео, і матеріали на сайті про вульводинію. От коли при вульводинії вже не допомагають ніякі ліки, жінка страждає, воно болить, нічого не можемо допомогти, робиться маленька операція під місцевим знеболенням вестибулектомія. Дуже вона, в принципі, проста з одного боку, з іншого боку, це дуже делікатна зона і там можуть бути рубцеві зміни, тобто це не без недоліків операція. Тому треба ретельно зважити всі корисні моменти та недоліки тут на очній консультації. Але є жінки, яким вона дуже допомогла. Тобто є жінки, у яких болі пройшли і стало все гаразд. Робиться вона під місцевим знеболенням з мінімальним переліком обстежень. І це операція однієї години, тобто ви можете не лежати в лікарні, а відразу йти додому. Більш детальну інформацію про операцію можна знайти на нашому сайті. Запрошую вас туди. До нових зустрічей!